Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом люля-кебаб. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. один кілограм м'яса, це може бути телятина, баранина або свинина, цибуля одна-дві штуки, часник чотири-п'ять зубчиків, сушений імбир п'ять грам, сіль дві чайні ложки, чорний перець пів чайної ложки, сушений часник одна-півтора чайні ложки, орегано пів чайної ложки, базилік пів чайної ложки, червоний копчений мелений перець за смаком і коріандр одна-півтора чайні ложки. Через м'ясорубку мелимо один кілограм м'яса і часник чотири-п'ять зубчиків. Робимо це на великому ситку. Дрібно ріжемо цибулю, додаємо її до фаршу, додаємо імбир п'ять грам, сіль дві чайні ложки, чорний перець пів чайної ложки, сушений часник одна-півтора чайні ложки, орегано пів чайної ложки, базилік пів чайної ложки, копчений червоний мелений перець за смаком і коріандр одна-півтора чайні ложки. Фарш добре вимішуємо до утворення білкових нитків приблизно чотири-п'ять хвилин. Фарш накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник мінімум на одну годину. Руки змочуємо водою, беремо китайську паличку, або замість неї можна взяти простий олівець, змочуємо його водою, формуємо довгу котлету, м'ясо прижимаємо до олівця. Руки можна повторно змочити водою. На вогонь ставимо сковорідку з товстим дном або сковорідку гриль. З олівця стягуємо кебаб на сковорідку і жаримо його на олії до утворення рум'яної скоринки.
Беремо форму для запікання, викладаємо наш кебаб і печемо в духовці ще тридцять хвилин до готовності. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!